Пласт – Національна скаутська організація України. Івано-Франківська округа, станиця Надвірна, Листопадовий чин. Наказ, частина один. Точка, число один. Коротка ідейна цитата: якщо цієї ночі ми не визвольно, ми не визвольнимо Львів, то завтра його візьмуть поляки. Точка, число два. Вшануємо хвилиною мовчання всіх, хто загинув під час російсько-української війни.
Слава Україні! Шановні представники скаутської організації «Пласт», шановні наставники, керівники, керівництво управління освіти і присутній секретар міської ради. Шановні діти, запрошені. Насамперед, ми маємо сьогодні дякувати нашим силам П П О, які дають можливість нам, вийшовши з повітряної тривоги, зібратися тут для того, щоб провести це жовтневе зібрання. Я хочу всім подякувати, хто вступив до скаутської організації «Пласт». Адже на цьому зібранні представники скаутської організації «Пласту» з різних населених пунктів нашої громади, сім команд. Хочу подякувати вашим наставникам, хочу подякувати вашим керівникам, вчителям, які сьогодні разом з вами в строю прийшли визначати гідного, достойного і найкращого. Дякуємо нашим силам П П О, дякуємо Збройним силам України. Насамперед, глибокій шані і повазі схиляємо голови перед героями України, які загинули, захищаючи ваше майбутнє. Тому гарно проведеного дня. Пам'ятаємо, завдячуючи кому ми маємо можливість вчитися, ходити і займатися тими любимими видами заняття, які сьогодні нас привели сьогодні на Майдан Шевченка. Дякуємо родинам, сім'ям військовослужбовцям, адже у ваших батьків і у наших дітей дуже багато є спільних друзів, які сьогодні боронять Україну. Честь і хвала Збройним силам України. А в сьогоднішній день я хочу вам побажати насамперед гарно провести цей день, міцного здоров'я, Обмінятися добрими навиками і саме головне – підтримати добрі традиції пласту. Бо Надвірнянська станиця і інші структурні підрозділи пласту в нашій громаді сьогодні приймають в свої лави дуже багато діток різних категорій. Дякую пані Олені, пані Олі, дякую освіті, дякую всім, від малого до великого, хто підтримує пласт. І низький уклін пластунам, які загинули в бою за Україну. Слава Україні!
Точка число чотири. Програма змагу. Точка один. Візиткова команда представлена своєї команди у креативній формі, девіз емблема. Точка два. Стрільба з лука. Кожен учасник має три спроби влучень у мішень. Точка три. Стрільба з пневматики. Точність і безпечне поводження зі зброєю. Точка чотири. Безбар'єрна місія. Команда має подолати смугу перешкод або виконати завдання на команду взаємодію. Точка п'ять. П М Д. Перша медична допомога. Надання допомоги умовно пораненому. Точка шість. Поводження у надзвичайних ситуаціях. Реакція на надзвичайну подію, пожежу, вибух, втрату орієнтації тощо. Точка сім. Мінна небезпека. Розпізнати мінні предмети, позначити заміновану зону. Точка вісім. Командна робота. Гра на командотворення. Точка дев'ять. Історична локація, вікторина з історії України або рідного краю. Точка десять. Музична локація. Спів стрілецьких чи повстанських пісень. Точка число п'ять. Правила квесту. Кожна команда проходить усі десять локацій. На На кожній локації команда отримує бали від нуля до десяти. Можна адаптувати під складність. Переможцем стає команда з найбільшою сумою балів за всі локації. Локації проходять по черзі. Кожна команда переходить до наступної через п'ять хвилин після завершення попередньої. Час на локацію п'ятнадцять хвилин. Організатори або судді фіксують бали одразу після завершення завдання. Ніяких пропусків, усі команди мають пройти всі точки. Точка число шість. Чисельний стан. Учасників, провід, інструктори, супроводжувачі, вчителі, СКОП, дано тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Надвірна.
Декілька слів про локацію музею історії Надвірнянщини.
На нашій локації об'єднані дві точки, які учасники команди проходять відразу, одна за одною. Це виконання патріотичної пісні і історична вікторина. Учасники відповідають на питання з історії міста Надвірна, загальної історії України ХХ століття, історії листопадового чину, про відзнаки українських січових стрільців.
Ваші враження від учасників, як вони сприймаються, з яким настроєм беруть участь?
Вони з цікавістю приходять до нас, вони
хвилюються,
хвилюються так, хвилюються, через це буває, що можуть забувати, але виявляється, що вони таки знають відповіді на запитання.
Дякую.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
У році була створена Українська повстанська армія.
тисяча дев'ятсот сорок другий.
По, від, по відзнаках У С С ще також у вас такий мав бути би напрямок. Яка найвідоміша відзнака українських січових стрільців, назва якої пов'язана з назвою етнографічної групи українців?
Гуцульський хрест.
Ага. Тепер так, на уважність. З якого року цей будинок?
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий.
Як ви думаєте, чому тут у нас сіль стоїть в експозиції про історію міста Надвірна?
Сіль торговим центром було
Так, правильно.
Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три.
Декілька слів про локацію.
Наша локація називається командотворення, і вона якраз сприяє розвитку команду, командного духу цих молодих людей, а спілкування між собою. Це, то, напевно, то, що їм тепер найбільше в теперішній час, сучасний час, час гаджетів, напевно, найсаме найбільше бракує.
Дякую.
Тримаємо за різні кінці.
Так, Так, розтягнулися.
капітан тримає за синю.
Готові?
Так.
Так.
Ви засікаєте час?
Так. Поїхали. Зверніть увагу, що кожен кубанець є кривий. Різаний інакше.
Акуратно. Клади.
Окей.
Опустіть, легенько, добре, давайте це. Натягніть трохи.
А може краще не цей?
Трохи натягніть. Нижче. Присідайте, присідайте, бо треба тримати натяг. І сюди, давайте. Чекайте ще, ще, ще не піднімаю до кінця.
Туди, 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 туди.
Мені здається, він застряв. Натягніть, натягніть, розійдіться.
Натягніть, розійдіться. Так, слухайте когось одного. Можна крутитися, ну, тобто підказка. Можна крутитися в яку сторону там.
Ну, я думаю, ліпше його обернути. Добре. Ще, ще, ще трохи.
Стоп, телефон.
Стоп.
Забери ногу телефон.
А ну, клади. Акуратненько.
Мені зараз щось погане буде. Давайте ліпше пере цей, пере...
Клади, клади.
Запхай.
Проба не катує.
Нормально.
Добре, добре.
Стоп, стоп, стоп. Чекай, трошечки його
Ще до мене.
Я через то кажу, що не зверху тримати, а розтягнути.
Посунь до себе.
А куди я до себе? Чекай за...
Стоп.
Добре, баланс.
До мене.
Добре.
Акуратно, не дюрни. Натягни, Христя, Христя, натягуй.
Обережно.
Так. Якщо ви натягнете, а не зверху будете тримати, вам буде просто легше поставити.
Тихо, затормозили. Ти там акуратненько. Ще вниз, вниз трошки. Оп, добре. Натягніть, натягніть, не вверх, натягніть.
Натягніть, так.
Тримайте, якщо вверх, то всі в натяженні. Давай. По чуть-чуть, аби не хитав. Ще трохи туди. Ще, чекай. Ну, куй. Все. Так, акуратно.
І витягнути, і витягнути. Це найважливіше, можна зверху. Ага. Готові?
Двома руками контролюй.
Так, готові? Так. Поїхали.
Не, не аж так різко.
Куля випадає, починаємо спочатку.
Легенько, до туди. Ще туди.
Так, Стоп,
До мене.
двадцять секунд.
Стоп, стоп, стоп.
Сюди, впрід, в кут, впрід, в кут. Вниз, вниз, Все.
вниз, вниз, вниз.
Ото ви молодці.
двадцять сім секунд.
Ура.
двадцять сім секунд.
Спортсмени.
Все, ви молодці.
Так, точку я підписав, щасливо.
Ура!
Спортсмени. Молодці.
Важко було?
Ні, нормально. Ото важче було.
Да, ото важче.
Забрала? Готові?
Які ви пройдете?
Стоп. Готові?
Так. Давай, яку ми беремо, Таня?
Так. Час.
Давай, пішов, давай, час пішов.
Ну, нижче, нижче, нижче.
Ні, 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 ні.
Дарина, не... Ну куди нижче тягнути спустила? О, отак.
До себе, до себе.
До себе, до себе, тяни.
Не, чекай, нижче, Тяни, тяни.
нижче, нижче.
Давайте
Давайте кладемо на ось цю,
На оцю, на оцю, та, на цю, що Макс скаже.
Давай, давай.
Оту, оту, оту другу.
Оцю.
Та кладіть на яку-небудь.
Що час іде, чи що?
Пусть-небудь кладіть.
На кігні.
Підказка. Чим швид... Чим далі ви будете стояти один від одного, тим вам буде легше поста... зробити завдання.
Далі давайте
За, кі... за, за кінець шнурка тримайте.
Ваня, чекай. Так, тихо. Опа, ні. Опа, вище, нижче.
Нижче.
О,
І що тепер?
Ні, ні, давайте другу, поки поправляють другу беремо.
Давай, давай, давай. Нижче, нижче.
Отак, молодці. Натягуйте, натягуйте.
Хвилина.
Натягуйте.
Хвилина.
Натягуйте. Ага, обережно, спокійно. Отак, молодці.
Все, от, ось цю давайте. Оцю, що до вас ближче. Все, нехай не...
То не до себе, до себе.
До себе, Дарина, до себе тяни, ага.
Нижче.
Нижче, трошки більше.
Спокійно.
Та, є.
Все.
Все.
Ні, ні, далі, оп, давай.
Добре, молодці. Спокійно тільки.
Підтягуйте, підтягуйте.
Так, спокійно, спокійно. Тихонько.
Ні, ні,
Тихо, тихо, тихо. Отак, добре.
Ну, зараз перевернеться.
Не перевернеться.
Ні, тихо. Все. Ось ту, що коли їх тут.
Ай, блін.
Ай-яй-яй.
Добре, зараз зробимо.
То ви можете обійти.
Ні, ми самі все.
Таня, дивись, не вдарся в голову.
Все добре, я вдаруся, то ще буде гірше.
Та що буде довго?
Ні, тихо.
Трошки в цю сторону.
Тихо.
Отак кладіть.
Ага, добре.
О, люкс.
Все, давайте ще дві. Тихо.
Спокійно. Дуже добре, молодці. Давайте.
Все, чекайте, це маю акуратно.
Обережно не відхитається.
Підписники, підписники. Дві хвилини пройшло.
Підніміть, підніміть, там вона погано стоїть. Ну, чекай, чекай,
Ще погано стоїть.
Підніміть. Акуратно, потихесенько.
Потихосенько.
Бачите, для чого геометрія?
Ближче сюди.
Все, отак.
Добре. Обережно виймаю.
Так, якщо заклинило, то кажете, щоб я поправлю. Воно буває заклинення.
Останнє.
Ну, Аня, натягни на себе. І вверх трохи.
Нижче, нижче, ти, ти, ти,
Таня, ти вище.
Отак, супер.
Чекайте,
Натягайте, натягайте.
Чекайте, ще чуть.
Ні, добре, ми
Та ні, Таня ще потягне.
Отак. Легонько, не, не кваптесь, най вітер пройде.
І воно зупиниться.
Давайте.
Дуже добре, спокійно. Отак, витягайте.
Тепер акуратно.
Витягайте акуратно цьондрик.
Почекаємо, почекаємо. Тепер легенько в цю сторону до мене.
До, до, до Юсібу.
Аня, ну йди.
Є.
Молодці.
Така
три тринадцять.
Молодці. І витягнули. Ще оцей шарик.
І вона не впала.
І не впала. Ну.
Все, туди, Микита, на тебе. Я. Добре.
Добре, молодці, супер. Лабіринт.
Все, чекайте, тут акуратно.
Спокійно, легонько. Так, о, так, так, так. Добре, добре, є. Молодці.
вісімнадцять секунд.
О, молодці.
Молодці. Добре.
Тепер йдемо на стрільби.
Та все буде добре.
Та все буде добре.
Та всі будуть пробувати.
А декілька слів про локацію. Цю хто може сказати?
Ми тут... На цій локації ми проходимо базові курси першої допомоги. У нас вибрана окрема тема – це серцево-легенева реанімація, і ми її пробуємо відпрацювати тут.
Дякую.
Три, два, один. Пробуємо.
З цієї сторони беремо біле перо наліво і защолкнемо. О, все, о. Пробуємо. Стрілу.
Але стань спочатку плану.
Дивись. Стрілу візьми отут. Ні, отут. Ось. Оп. Біле перо вліво. І защолк. Є. Затягуємо. Стаємо в бойову стійку. От у нас трошки так. І трошки нахиляємося вперед. Витягуємо до підборіддя.
Листопадовий чин – це такий змаг, де діти з різних шкіл нашої громади приходять на різні точки, стріляють з лука,
стріляють з пістолета, пробують різні ролі.
Так.
Загалом є сім, так? Локацій.
Так. І ну, я думаю, що всім тут дуже подобається.
А вам подобається?
Так, Дуже.
Нам дуже подобається. Ми дуже любимо листопадовий чин. Кожен рік на нього ходимо.
Так.
Та, ну напевно, що перше за все, що зорганізувати дітей, ну і щось там повторити, навчитися, там дуже гарні локації є по П М Д, по першій допомозі, по, по мінній небезпеці.
По інклюзії.
Теж є, так. Це то, що зараз треба в житті, і діти, діти це все вчаться. Це, це дуже класно.
Дякую. Е, декілька слів про локацію.
Е, вчимо людей стріляти з лука.
Дуже цікаво бачу їм.
Е, так, це, у нас буде на...
це лук?
Е, це олімпійський лук. Стрільба з олімпійського луку.
Дякую.
Попадання от одне й те саме, знов таки, все від класу залежить і самого бронежилету від якості. Ну, від класу одне-два попадання. Але в основному воно не йде один в один. В один в один це може покласти хіба що снайпер, але коли один раз вражений, людина вражена, вона на тому самому місці стояти не буде.
Ага, ну так.
Тобто воно може йти ось в такому плані. Ну, варіант дві-три кулі може витримати.
Ага.
Але сам момент бронежилету, знов-таки, тут є ще бокові накладки, тому варіант бронежилет самий по собі і обвіз, воно виходить десь порядка двадцять п'ять-тридцять кілограмів.
Угу.
Крім себе, боєць ще несе, як мінімум.
Ну.
Це суто бойового, для того, щоб для захисту. А так, то може бути ще спальник, карімат, їда, сухпай, знов-таки залежить від того. А кожен сухпай і кожне воно додає вагу. Ну, в середньому виходить десь порядка сорока кілограм п'ятдесяти.
Слава Богу, я не воєнного льотчика.
Декілька слів про цю локацію.
Ця локація, ми даємо відчути дітям е, момент того, як то проводиться стрільба. Хотілося, щоб ми мали можливість і дати можливість їм зрозуміти, як йде тактичне навчання, тобто сам момент, як ходять двійки. Але на даному етапі ми даємо їм зрозуміти в умовах, які є зараз кліматичних, в такому якому момент свого попадання, тобто які вони влучні. І все.
Дякую.
Будь ласка.
Вони роблять середні, типу. Ну, я думаю, так.
Перший у нас буде блок питань, це буде бліц опитування. Тобто ви кажете так або ні, добре? Добре. Так. Так.
Точно.
Дякую. Слід уникати слова інвалід, краще говорити людина з інвалідністю. Так, ні?
Так.
Добре. Якщо людина з інвалідністю виглядає розгубленою, треба одразу взяти її за руку і допомогти?
Ні, спитати.
Ні. Спитати.
Добре. Людину на кріслі колісному треба штовхати лише тоді, коли вона попросить?
Так.
Та, напевно.
Так.
Ну так.
Безбар'єрність. Ні, безбар'єрність – це тільки про архітектурні пандуси?
Ні.
Ні. Добре. А ще що може бути?
Не знаю. Я, я вгадав.
Ну, можуть бути там різні там двері, ліфти.
Перешкоди, сходи, паркани, все, що
Так, Супер. Якщо людина говорить повільно, можна закінчити фразу за неї, щоб допомогти їй?
Ні.
Ні, не потрібно. Добре.
Ну, якщо знаєш довго.
Якщо вона попросить.
Так. Якщо попросить, так. Людину з порушенням слуху краще торкнути за плече, щоб привернути її увагу?
Думаю, так, бо там ж є оце правило.
Це не гендерна зона.
Добре. Варто звертатись безпосередньо до людини з інвалідністю, а не до її супроводжуючого. Тобто, якщо ми бачимо, що людина з інвалідністю йде з кимось супроводжуючим, з ким
тоді, я думаю, до супроводжуючого. Спочатку, а потім уже там вирішиться, чи можна з ним піти.
Давайте.
Скажіть декілька слів про локацію.
Е, локація яка це?
Що тут відбувається? Так.
Е, тут безбар'єрність, люди з інклюзіями, ми розказуємо, як до них звертатись правильно і так далі. Як поводитись з ними в соціумі.
Дякую.
Ну все, вона сама зриває. Тут є поличка. Стріла стоїть на поличці. Беремо ось так. Ми стрілу не торкаємося, нічого не один палець. Беремо. Ліву руку відкриваємо.
Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три, гей, напереді кошовий, гей, як той орел степовий, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три.
Все. Так, так, так.
До побачення.
Декілька слів про цю локацію.
Локація якраз представлення команди або візитівка. Тобто команди приходять, представляються, назва, своє гасло і що вони підготували, наприклад, пісню, так як співала щойно команда Едельвейси.
Ліцею номер три.
Так. Локація номер три. Так.
І ліцей номер три співав.
І ліцей номер три, так, попали.
<laughs> Я вчасно прийшла.
Так.
Ідуть змагання. Як іде листопадовий чин?
Супер, все гарно. Наші учасники задоволені, з усім справляються.
І організатори задоволені?
Дуже. Все, все так, як ми хотіли.